Вітаю вас, дітки, на нашому занятті зліплення на тему «Вишеньки» за мотивами вірша української поетеси Лесі Українки «Вишеньки». Послухайте вірш «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж, бо ви так високо виросли на гіллі? Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Сьогодні ми зліпимо з вами вишеньки, солодкі, червоні, ароматні, стиглі вишні. Для цього нам знадобиться дощечка, стека і пластилін червоного, зеленого і коричневого кольору. Починати будемо робити вишеньки. Беремо червоний пластилін і відрізаємо два однакових шматочка. Це будуть наші вишні. Відрізаю перший шматок і другий, такий самий шматочок. Відкладаю червоний пластилін, беру перший шматок і катаю з нього кульку. Перша вишенька в мене вже готова, відкладаю її в сторону, беру другий і теж катаю кульку. Друга вишенька вже готова. Тепер беру коричневий пластилін і відрізаю два маленьких однакових шматочка. Це будуть гілочки, на яких ростуть вишеньки. Один шматочок і такий самий маленький другий. Ось. Відкладаю коричневий пластилін, беру перший шматочок і роблю з нього довгу смужку, ковбаску. Так, на вишеньці роблю таке маленьке поглиблення ось тут стекою. Так, і тут примазую края, щоб все було рівненьке. І туди вставляю першу гілочку. Ось. Так само роблю з другою. З'єдную дві гілочки в одну. Тепер треба зробити листячко. Відрізаю шматочок зеленого пластиліну Так. І катаю з нього кульку. Тепер розкочую з нього ковбаску невеличку і розплющую її пальцями. Один край зроблю гострішим. Ось так. Тепер за допомогою стеки зроблю візерунок листка. Тепер готовий листочок прикріплюю до з'єднаних гілочок. Ось тут. Ось наші вишеньки вже готові.
Наше заняття з ліплення вишеньки вже закінчилося. Ліпіть свої гарні, солодкі, смачненькі червоні вишеньки і висилайте мені фотографії. Я всім бажаю гарного дня і до побачення!